Все сталося 7 квітня. Вже майже завершувався робочий день, як до лісництва навідалися троє молодих людей. Вони представилися представниками правого сектору і вимагали зустрічі з директором підприємства.
Вони його чекають. Ну, кілька разів дзвонили, директор був зайнятий, не брав трубку. Вони на то сказали, що вони мають часу море, вони будуть чекати, поки він не прийде, хоч і до завтра.
Розмова проходила у кабінеті директора і тривала кілька годин. Про що говорили у кабінеті, працівники лісового господарства і не здогадувалися. Лише наступного дня дізналися із інтернету, що директор написав заяву на звільнення і не має жодних претензій до громадських активістів. Після зустрічі з активістами директору підприємства стало зле. Каретою швидкої допомоги його доставили до лікарні. Зараз він на лікуванні у кардіологічному відділенні. Заяву до правоохоронних органів про візит громадських активістів директор лісгоспу Василь Агій не подав. У колективі кажуть, висловлюють підтримку своєму керівникові.
Були збори колективу, підписали всі члени нашого колективу дане звернення до голови Державного агентства лісових ресурсів Черняков ВВ, виконуючий обов'язки начальника Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства Київ Василь Васильович, виконуючий обов'язки голови Виноградівської районної державної адміністрації Русинюк ММ. Звертається трудовий колектив Виноградівського лісового господарства Закарпатського обласного управління.
Висловився з цього приводу і керівник Виноградівської самооборони.
Що можу сказати по цим коментарям, по цим зверненням? Я із-за того, от я прийшов, приніс офіційну бумагу, копію виписки того, що ми є офіційна організація. Це є організація громадське формування з охорони порядку і державного кордону в Закарпатській області Народна самооборона. До тих людей, що вчора, позавчора були до вас, двоє нами виявлено тих. Ці люди написали заяву в самооборону. Ну автоматично, я вам даю гарантію, ці люди в самообороні не будуть.
Наразі керівник ДП «Виноградівський держлісгосп» відкликав свою заяву на звільнення із займаної посади. Зараз Василь Агій пояснив це тим, що написав її під тиском.